Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як інформація стала новим полем бою, не менш важливим за фізичні фронти. Розглянемо, звідки бере початок інформаційна війна, як вона розвивалась упродовж століть і якими є її сучасні прояви в умовах глобальних конфліктів. У сучасному світі інформація стала не менш важливою зброєю, ніж традиційні засоби ведення війни. Інформаційна війна охоплює широкий спектр дій від пропаганди та дезінформації до кібератак і психологічних операцій. Вона спрямована на вплив на свідомість, поведінку та рішення цільової аудиторії з метою досягнення стратегічних переваг. З огляду на зростаючу роль інформації в суспільстві важливо розглянути історичні витоки інформаційної війни, її еволюцію та сучасні прояви. Попри те, що термін «інформаційна війна» набув широкого вжитку лише у ХХ столітті, сама ідея використання інформації як інструмента впливу бере свій початок ще з давнини. Історичні джерела демонструють, що вплив на свідомість ворога, маніпуляція фактами та поширення дезінформації були невіддільною частиною воєнних стратегій ще задовго до появи сучасних технологій. Одним із перших і найвідоміших свідчень про значення інформації у війні є китайський військовий трактат «Мистецтво війни», написаний Сунь-цзи приблизно у V столітті до нашої ери у період Чжаньго. У цей неспокійний час численні держави боролися за домінування, що спонукало мислителів розробляти нові стратегії ведення війни. Мистецтво війни складається з 13 розділів і містить не лише військову тактику, а й глибоку філософію перемоги без бою. Сунь-цзи наголошував, що найвища форма мистецтва – перемогти ворога ще до початку бойових дій. Він писав: «Уся війна базується на обмані», та радив вводити противника в оману, атакувати неочікувано, використовувати шпигунство і інформаційну перевагу. Таким чином, вже тоді було сформульовано основні принципи того, що ми сьогодні називаємо інформаційною війною. До подібного розуміння важливості психологічного впливу звертається біблійна легенда про Гедеона, описана в книгі Суддів. За переказами, Бог вибрав Гедеона, аби звільнити ізраїльтян від гніту мідіянітян. Спочатку Гедеон зібрав 32 тисячі воїнів, однак за Божим велінням залишив лише 300, щоби продемонструвати, що перемога залежить не від сили, а від стратегії та віри. У нічній операції Гедеон розділив своїх людей на три загони, кожен отримав по глечику, смолоскипу та рогу. У визначений момент усі вони одночасно розбили глечики, створивши шум, підняли факели, імітувавши велике військо, та засурмили в роги. Мідіянітяни, сприйнявши це як масштабну атаку, злякалися, запанікували і почали втікати, завдаючи шкоди самі собі. Цей приклад – яскрава ілюстрація того, як правильне застосування обману, світлових і звукових ефектів, а також емоційного тиску може змінити хід війни без прямого бою. Ідея використання дезінформації для стратегічної переваги також фіксується у творах Геродота, грецького історика, відомого як батько історії. У своїй праці він неодноразово згадує про роль чуток, психологічного впливу і навмисного обману.
Наприклад, під час підготовки до завоювання Єгипту перський цар Камбіз II використав хитрощі для дестабілізації єгипетської армії. Геродот описує, як перси пустили чутки про свою невразливість і величезну армію, водночас розміщуючи союзників єгиптян на важливих посадах, аби ті саботували оборону. Камбіз також використав зображення єгипетського бога кота на щитах своїх воїнів, знаючи, що єгиптяни не піднімуть руку на священну тварину. Це не лише символічна маніпуляція, а й приклад цілеспрямованого використання культурної інформації для досягнення переваги без сили. Таким чином, уже з найдавніших часів воєначальники використовували не лише зброю, а й інформацію як засіб перемоги. Від китайських стратегів і біблійних героїв до перських царів – усі вони свідомо застосовували дезінформацію як частину своєї тактики. Ці приклади демонструють, що попри відсутність сучасних медіа, суть інформаційної війни залишилась незмінною: вплинути на сприйняття ворога означає контролювати результат. З розвитком технічних засобів масових комунікацій інформаційна війна набула нових форм і масштабів. Якщо в давнину інформаційний вплив здійснювався через особисті повідомлення, міфи та візуальні сигнали, то в ХХ столітті пропаганда, контроль за ЗМІ та радіо, а згодом телебачення і комп'ютерні технології перетворили інформацію на стратегічний ресурс, не менш важливий, ніж зброя чи економіка. Під час Першої світової війни Велика Британія здійснила одну з перших великих інформаційних операцій, перерізавши трансатлантичні телеграфні кабелі Німеччини. Це дозволило британцям контролювати інформаційні потоки та обмежити німецьку пропаганду за кордоном, одночасно поширюючи власну версію подій. У 1917 році британська розвідка перехопила так звану телеграму Циммермана, в якій Німеччина пропонувала Мексиці вступити у війну проти США. Її публікація в американській пресі стала важливим чинником вступу США у війну, що підтверджує стратегічну вагу інформації. У роки Другої світової війни інформаційна боротьба вийшла на новий рівень. Майже всі сторони конфлікту створювали спеціальні структури для ведення інформаційних операцій. У Великій Британії це був відомий Political Warfare Executive – відомство, що займалося розробкою та поширенням психологічної пропаганди. Британці запускали радіопередачі на окупованій території, поширювали листівки, використовували підроблені газети і навіть підроблені інструкції для німецьких солдат. Один із найяскравіших прикладів інформаційної операції була операція «Фортитьюд» – кампанія дезінформації союзників, покликана ввести Третій рейх в оману щодо місця висадки у Франції. Було створено фальшиву армію під командуванням генерала Паттона, інсценовано радіообмін, переміщення техніки та інфраструктури. Усе це змусило німців очікувати нападу не в Нормандії, а в районі Па-де-Кале. В результаті союзникам вдалося досягти стратегічної несподіванки і успішно провести операцію «Оверлорд» – висадку в Нормандії 6 червня 1944 року. Радянський Союз також активно використовував інформаційні методи. Через Комінтерн та державні ЗМІ поширювалася ідеологічна пропаганда як всередині країни, так і за її межами. Особливу роль відігравав радіокомітет, що транслював голос Радянського Союзу на десятки мов світу. У радянській доктрині інформація та дезінформація завжди були елементами політичної боротьби.
Значення інформації не зменшилося у період холодної війни. США і СРСР змагалися не лише у військовій та космічній сферах, а й у галузі комунікації. Із заходу транслювалися радіостанції «Голос Америки», Радіо Свобода та BBC, які радянська влада намагалася глушити. Проте мільйони людей все ж отримували альтернативну інформацію, що підривала монополію державної пропаганди. Символічним прикладом впливу інформації в цей період стало змагання ідеології у Берліні. У той час, як Західний Берлін розвивався під впливом відкритої інформаційної політики, Східна Німеччина ізолювала всіх громадян. Зведення Берлінського муру 1961 року стало не лише фізичним бар'єром, а й спробою інформаційного блокування, що зрештою провалилось. Крах СРСР на початку 1990-х був зумовлений не лише економічними труднощами, а й інформаційною кризою, неможливістю контролювати нові потоки правди, що проникали крізь залізну завісу. Усі ці приклади демонструють, як упродовж ХХ століття інформаційна війна поступово перетворювалась з допоміжного інструменту на самостійну форму конфлікту. З появою новітніх технологій ця тенденція лише посилилась, що стало основою для сучасного етапу інформаційних воєн. У 21 столітті інформаційна війна трансформувалася з інструменту, що супроводжував збройні конфлікти, у повноцінну самостійну форму ведення війни. Її головна особливість – використання цифрових технологій, інтернету, соціальних мереж і штучного інтелекту для впливу на суспільну свідомість, політичні рішення та міжнародну репутацію. Сьогодні інформаційні атаки можуть здійснюватись без жодного фізичного втручання, але при цьому завдавати масштабної шкоди, наприклад, підривати довіру до влади, дестабілізувати суспільство, впливати на вибори та навіть паралізувати роботу стратегічних інфраструктур. Одним із найяскравіших прикладів сучасної інформаційної війни стала російсько-українська війна, яка триває з 2014 року і набула безпрецедентного масштабу з початком повномасштабного вторгнення у 2022 році. Російська Федерація здійснює масштабні кампанії з дезінформації від фейкових новин у соцмережах до ретельно продуманих наративів, що виправдовують агресію. У відповідь Україна вибудувала потужну систему інформаційного захисту. Відомі волонтерські ініціативи, як от «Інформнапалм» і StopFake, збирають, аналізують і спростовують фейки, виявляють російських військових на окупованих територіях через відкриті джерела OSINT. Активно працюють незалежні фактчекери та проекти на кшталт «Медіадетектор» та Тексті.org.ua, які в режимі реального часу документують прояви інформаційної агресії. Особливу роль відіграє президентська комунікація та стратегія уряду. Володимир Зеленський та його команда активно використовують відеозвернення, соціальні платформи і міжнародні ЗМІ для пояснення позиції України світу. Іншим прикладом гібридної інформаційної війни є кібератаки з політичними мотивами, зокрема діяльність Північної Кореї. У 2017 році відбулася одна з наймасштабніших атак – вірус WannaCry, який зашифрував дані сотнях тисяч комп'ютерів у 150 країнах. За версією США та Великої Британії, за атакою стояла хакерська група «Лазарус», пов'язана з урядом КНДР. Цей випадок демонструє, як цифрова атака може стати частиною інформаційного та економічного тиску на міжнародному рівні. Кібервійна – це не лише шкідливі програми, а й зливи конфіденційної інформації, фішинг кампаній проти посадовців, атаки на виборчі системи, наприклад, звинувачення Росії у втручанні у вибори в США 2016 року, та маніпуляція масовою свідомістю через автоматизовані акаунти.
Також варто додати, що сьогодні більшість держав мають спеціалізовані підрозділи для ведення інформаційної боротьби. Наприклад, у Великій Британії діє 77-ма бригада, військовий підрозділ, що займається психологічними операціями, боротьбою з фейками, аналізом соціальних мереж і впливом на інформаційний простір. Її діяльність показує, що інформаційна безпека стала частиною загальної концепції національної оборони. Аналогічно в Україні створено Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, який координує інформаційну протидію російському впливу. Історичні приклади свідчать, що інформаційна війна існувала ще з давніх часів, від стратегії Сунь-Цзи до біблійних і античних хитрощів. З розвитком технологій у ХХ столітті вона набула системного характеру. Під час світових війн активно використовували пропаганду, яку створювали спеціальні служби. Сьогодні інформаційна війна стала невід'ємною частиною сучасних конфліктів. Соціальні мережі, кібератаки та фейкові новини використовуються як інструменти впливу на суспільство і міжнародну політику. Щоб не стати жертвою інформаційних атак, думай критично, перевіряй джерела та будь обізнаним. Підписуйся на канал, щоб знати більше та захищати свій інформаційний простір.